Лікарка одного із медичних закладів Києва разом зі спільником військовослужбовцем, який перебував у розшуку за самовільне залишення військової частини, вимагали гроші з ветерана, учасника бойових дій, якого перевели в запас через поранення на фронті, зокрема в Бахмуті. За інформацією Нацполіції України, фігуранти вимагали 5 тисяч доларів за, так би мовити, допомогу в оформленні третьої групи інвалідності з подальшим призначенням, за їхнім сприянням, другої групи інвалідності. Чоловік звернувся по допомогу до поліції, тож 30 жовтня поліцейські затримали обох фігурантів після отримання ними хабаря.
Під час обшуків за місцями мешкання затриманих, а також за місцем знаходження одного з центрів медико-соціальної експертизи, поліцейські вилучили гроші в іноземній та національній валюті на загальну суму понад 3 мільйони 800 тисяч гривень, 68 печаток та штампів лікарів, лікарень та районних ТЦК, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, а також медичну документацію.
Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів фігурантам.